Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні я вирішила зняти таке невеличке розмовне відео, ну, можливо, воно і не буде невеличке, по тому, як ми залежні від соцмереж і як наша залежність від лайків, коментарів, якихось реакцій на наші публікації, як це все залежить і впливає на нашу самовпевненість, на нашу самооцінку, на нашу впевненість, невпевненість і так далі. Чому я вирішила зняти таке відео? Тому що ось я зараз буквально спіймала себе на думці. Я виклала сторіс в Інстаграм, от десь півгодини тому чи годину тому, ну, не суть. І зазвичай там хоч одна людина поставить мені десь лайк, да, і я постійно якби заходжу купу разів на ту саму сторіс, переглядаю її купу разів. І така, так, коли б там подивиться та людина, <laughs> яка мені подобається, там я така думаю, так, перегляну, не перегляну. Така дивлюсь, о, переглянув той, о, переглянув той, ой, той не переглянув, ой, він переглянув, а чому ж він нічого мені не пише, чому він її не лайкає, чому він її не коментує, що таке, можливо, зі мною щось не так, якесь мені фото це вже не подобається, воно якесь це фото, ні, і я тут така, то така, то така, то в мене то, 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 то. І просто погляньте, як із-за якоїсь фото, не точніше не із-за якогось фото, просто як змінюється наше мислення, наша думка про себе, наша самооцінка, наша впевненість, як вона просто кардинально, з моментальною швидкістю, як до нас надходять різні комплекси просто із-за того, що там така-то людина не лайкнула, там, чи не відповіла, там, чи не прокоментувала якесь то фото. Ну, якщо у вас хороша самооцінка і у вас такого немає, і ви такі думаєте, це що таке, в смислі, ти що, до психолога тобі, чи що, то, ну, навряд чи ви зрозумієте цей стан. Але такі люди, як я, які просто викладають сторіс, ну, вони викладають сторіси для себе, але також вони по декілька разів, навіть якщо є класні фото, вони такі передивляються їх по декілька разів, вони такі дивляться, такі думають, так, ну тут наче все нормально, тут наче нічого не торчить, тут наче все окей, ой, а тут мені щось не подобається, можливо, якось відфотошопити, можливо, якось його перецекати, щось тут не те, щось тут не те. Все те. Послухайте, якщо ви з першого разу подивились на це фото, і ви такі, вау, це таке класне, це таке атмосферне фото, воно так передає всі оці мої емоції, які я відчувала під час створення цього фото. Викладайте це фото не в профіль, то хоча б в сторіс. Просто чому? Тому що в мене купа є фото, яких я робила, вони мені подобаються. Але я така думаю, ну ладно, я пізніше їх опублікую, пізніше, пізніше, да. От, потім уже там проходило багато часу, ці фото вже кудись там пропадали, десь вже там в архіві були, не в архіві, можливо, взагалі вони десь там на іншому якомусь старому телефоні. І я буваю, ну, знаходжу їх, і я така, вау, Це дуже класні фото. Це неймовірні фото. Вау, чому я їх раніше не опублікувала? Що я хотіла від цих фото? Що не так? Там все окей, все прекрасно, просто без ніяких там фотошопів. Ну все класно. І просто я подивилася на це фото, в мене такі асоціації, в мене такі емоції, переживання просто викликає це фото. Чому я його не опублікувала? Просто. І дивіться, що відбувається. Ми заганяємо себе оцими такими, ми заганяємо себе в якісь рамки, в якісь інстаграмні рамки, просто в якісь стандарти. І оці стандарти, вони роблять нас всіх однаковими в плані зовнішності. От просто подивіться на тих дівчат, які суто слідкують за всіма трендами, за всіма фото, за всіма оцими, які роблять якісь пластичні операції, які роблять косметологічні втручання по поводу там скули Джолі, губи, ботокс, оце от все. І просто подивіться на всіх всіх дівчат, які вони практично однакові. Тобто, да, тому що зараз, наприклад, тренд на кератин, зараз тренд на таке-то волосся, на таке-то все, всі зробили так, щоб всі бути інстаграмними, щоб бути супермоделями, щоб бути прям супер красивими, інстаграмними, просто щоб було вау, мільйон лайків. І що ми отримуємо? Ми отримуємо так, що ми отримуємо практично однакових людей, однакових дівчат, ну і не тільки дівчат. Ось, наша особливість просто кудись зникає. Тому, звичайно, потрібно слідкувати за різними цими трендами, за різними там новинками і так далі, так, і, можливо, щось для себе сприймати. Але потрібно пам'ятати про індивідуальність, потрібно пам'ятати про вашу самоцінність, про вашу ізюмінку, так сказати. Потрібно цінувати себе, не потрібно себе заганяти в якісь оті стандарти, так, ну зараз модно, щоб там фігура була така, то все, я зараз відфотошоплю так, щоб було тако-то, да? Ой, у мене що і там то-то терчить, щось мені воно не нравиться, взагалі не нравиться. Ой, ну красива фотка, ой, ну там щось таке, трошки, трошки ніс не такий, трошки щось там не таке. Усе таке. Що ви придираєтесь самі до себе? Що ви придираєтесь? Просто, ну ладно, якщо вам особисто щось там не подобається, ви хочете його змінити, окей, змінюйте, все окей. Але коли ви такі думаєте, блін, зараз ця людина там якась, ну, людина, наприклад, як мені подобається якась людина, ой, вона зараз перегляне це фото, ой, ну ні, ну там то-то, то-то, там то-то щось не так. Ну, навіть якщо у вас не так, просто, якщо ви наносите, я зараз конкретно говорю іменно про дівчат, якщо ви викладаєте сторіс, ну, заради там певної якоїсь людини, і ви що робите? Ну, не тільки заради певної людини, взагалі. А ви ж коли викладаєте сторіс, ви ж думаєте, що їх хтось перегляне. Ну, звичайно, якщо ви викладаєте суто для себе сторіс, це взагалі це не проблема. Я зараз про це далі скажу. А якщо ви викладаєте сторіс, і ви такі, вау, все прекрасно, все прекрасно, але щось не те, щось не те. І ви такі думаєте, так, він зараз перегляне цю сторіс.
Але щось тут не так, щось тут. Ой, ні. Ну, ладно, ладно, все, ну хай буде. Все, ви виклали фотку, яка вам нравиться, ви переглянули, він переглянув ту сторіс, але він нічого не відповів. І що відбувається? Я зараз говорю про свій випадок, <laughs> який в мене трапляється. А що таке? Чого він не лайкнув? Чого він не лайкнув мою сторіс? Що таке? Тут, блін, щось тут не так. Що мені робити? Ой, у мене там таке, то, якийсь такий вираз обличчя. У мене там так волосся якось стало. Ой, треба було так зробити. Блін, треба було якось підфотошопити, я там без макіяжа. Мені не пот... Чого він переглянув, чому він ніяк не відреагував? Просто, ну не відреагував, ти що таке? Ну ти що? Що з цього робити паніку? Послухайте, просто, якщо це не ваш хлопець, якщо це просто якийсь чувак, який, ну, до якого у вас є симпатії, він просто переглянув те фото, яке вам подобається, на якому ви справжні, ви собі подобаєтесь, вам все прекрасно, все, дуже класне фото. І він переглянув, і ви такі: "Блін, ну він не лайкнув, ну все, значить, треба удалити цю фотку. Якась фотка странна, ну що це таке? Треба в следующий раз якусь крутішу зроблю". Просто. Ну, якби, what? Не будьте такими залежними від якоїсь людини. Come on. Окей. І просто бувають випадки, що люди просто йдуть на зміни в своїй зовнішності спеціально заради того, щоб комусь сподобатись. Тобто, в плані, я не кажу там, ну, там, якісь мінімальні такі зміни, там манікюр, там брови якось, там ще щось. А от коли там, наприклад, ідуть там кардинальні покраски, стрижки, там, я не знаю, як до косметолога оці всі всякі процедури, ботокси і так далі, як ідуть себе змінювати тільки заради того, щоб сподобатись якійсь людині, просто, ну це ж, ну, просто ця людина сьогодні, якщо, послухайте, якщо це ваша людина, то вона вас буде сприймати в будь-якому вигляді. Ви для неї будете шикарні в будь-якому вигляді. Якщо ви заради неї такі йдете, ой, надо то змінити, надо то змінити, все, я йому точно понравлюсь, да? Все, ви йому можете сподобатись, ви можете все окей, потім через 5 хвилин все, ви йому вже не сподобались. А що робити? А ви вже себе якби змінили. Якщо ви так будете бігати постійно, якось себе змінювати, підстраюватись під ці стандарти, то що від вас буде? Ну, ким ви будете? Ви сьогодні будете тою, завтра будете тою, і в ітогі вийде таке, що ви просто будете сидіти і думати: "Йолки, що я зробила? Я ж тоді була нормальною людиною, все було зі мною хорошо. От що я зробила? Там то якось наколола, то якось підколола, то якось це". Зараз не плутайте мої слова іменно з тими, щоб, ну, якщо ви іменно для себе, якщо ви, ну, самі хочете якось себе там, якось там підкоригувати свою зовнішність, якщо це ваше власне бажання, то да, то окей, no problem. Просто обдумайтесь, це ваше рішення і все. Як хочете, робіть, да. Але коли ви стараєтеся робити тільки заради якоїсь певної людини, коли ви стараєте якось Там, я не знаю, пофарбуватися, підстригтися, тільки тому, що цій людині подобається таке. Ну, не знаю. Просто до чого я веду? Що не потрібно бути настільки залежним від, особливо, якщо це незнайома вам людина, особливо, якщо це просто якийсь чувак з інстаграму, який вам понравився, і ви такі думаєте: "Блін, чого він не лайкає мої фотки? Надо що там міняти, надо що там міняти". Нічого не треба міняти. Хлопця змінюйте. Якщо ви йому не подобаєтесь, значить, це не ваша людина. Eins zwei. Якщо ви просто справжні ваші друзі, справжні ваші люди, вони будуть просто, ви там виставите фотку, як ви там щось там булочку їсте, і вони такі: "Вау! Зі мною поділилися". Ну, що це? Ну, от, <laughs> якось так. От, до речі, от мене просто буває такий от синдром, що просто треба ідеальні фотки викладати. Ой, я щось виклала, ой, мені щось не нравиться. Ну що це таке? Ну що це відфотошопити чи що? Щось воно мені не подобається, щось мені не подобається. А потім я така думаю: це ж мій аккаунт. Це мій аккаунт. Чому я повинна боятися туди щось викладати? Чому я повинна боятися, що якісь незнайомі мені люди, та навіть якщо і знайомі, але не близькі мені люди, що вони щось не так про мене подумають, що їм щось там не сподобається? Не сподобається, будь ласка. Чому я повинна від них залежати? Це мій особистий аккаунт. Я того і створила цей аккаунт. От цей аккаунт для того і призначений, він того і є моїм особистим, щоб я туди виставляла, опубліковувала все те, що я вважаю потрібним, все те, що мені необхідно. Фото, які приносять мені задоволення, які приносять мені якісь асоціації, спогади, а не тільки просто якісь там стандартні такі картинки, від яких буде купа лайків. Ні, ну звичайно, якщо ви блогер, якщо ви інстаблогер і ви повністю зациклені на тому, щоб у вас було багато переглядів, лайків, окей. Але якщо ви просто хочете вести аккаунт, свій блог заради себе, то от просто я вже так і в мене, коли вже з'являються такі думки, що я так думаю: блін, на що мені ці фотки, мені щось нравиться, ну вони якісь не інстаграмні, може їх не викладати? Я їх викладаю, я їх викладаю, сторіс точно викладаю. Чому? Тому що потім я вже, як казала на початку відео, вони кудись загубляться, вони вже десь там це, зараз вони мені не подобаються, а потім я така дивлюся на них через деякий час і така: вау, які неймовірні фото. Просто чого я їх тоді не викладала? Що я тоді боялася? Я тоді боялася думки якоїсь незнайомої мені людини, яку я там навіть толком не знаю, просто в інстаграмі побачила. What? Просто я так була залежна від думки якоїсь незнайомої мені людини. Ну навіть якщо він не переглянув, і що з того? На цьому життя що, закінчується чи що? Ні, звісно.
Якщо просто не окей, не лайкнув, не переглянув. Це якщо постійно, постійно підлаштовуватися під отакі от стандарти, постійно підлаштовуватись під стандарти якихось людей. Да, сьогодні він хоче бачити вас з каре, завтра він хоче побачити вас з довгим волоссям, сьогодні він хоче, щоб ви була блондинка, завтра він хоче, щоб ви були не блондинка. Ти що, вам постійно кожен день перефарбовуватись? Чи що? Тому що зараз так модно, тому що це йому сподобається. What? Будьте собою, come on. Ви хочете стати блондинкою? Окей, перефарбувались, все прекрасно. Але перед тим, як стати блондинкою, обов'язково це обдумайте, тому що на якість волосся це дуже впливає. Так от, просто будьте собою. Я почала виставляти фото в сторіс. Просто заради того, щоб потім я мала що переглядати. Щоб потім через декілька років я така зайшла, такі, знаєте, оцей архів, не архів, такі історії, які там були викладені там певний час тому. Я така заходжу, я така: вау, я тоді така була, вау. Це просто в мене зразу всі емоції, всі такі спогади просто надходять. Я така: клас! Особливо відео, особливо коли знімати відео, просто ці моменти хватати, просто їх якось фіксувати, їх записувати, оці моменти. От просто, от я особисто вже почала набагато, ну, останнім часом, я почала цінувати не стільки оці інстаграмні фото, де там фотошопа, де там фейстюн, оце от, отак от, отак от, отак от, а просто такі от гарні атмосферні фото. Навіть якщо, ну, я ж не кажу, що це просто там треба виставляти всі фотки, відео, де ви там їсте там булочку. Ні, ну можете, звісно, викласти. От, але просто коли, наприклад, я бачу, як якась дівчина виставляє фото, як там, наприклад, в полі, серед квітів, там, в платяшку, просто там, та не в платяшку, просто в якійсь там одежі, там, ну, шорти, футболка. Просто оця атмосфера, просто як там, наприклад, показується, там, наприклад, як промені сонця, це все, це така атмосфера. Так що цінуйте себе. Дякую за перегляд. Пока. Ставте лайки.